Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Традиційно в п'ятницю говоримо про погоду на вихідних. Отже, на цих вихідних нас очікує прохолодна погода. У більшості областей вночі та вранці місцями туман та зниження нічної температури повітря. У наступні три доби в більшості областей за рахунок антициклонального характеру погоди буде без опадів. Лише завтра у південній частині подекуди невеликий дощ. А ось тумани спостерігатимуться у суботу у західних та північних областях, в неділю по всій території України, а в понеділок одинадцятого листопада на заході країни вночі та вранці місцями туман. Повітряні потоки переважатимуть з північного сходу, а їх швидкість становить три-десять метрів за секунду. Щодо температурних показників, то вночі очікується зниження температури від п'яти тепла до трьох морозу. В денні години по території України три-дев'ять тепла, на Закарпатті та півдні країни до дванадцяти градусів. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.